Привітики, ласунчики! Ви готові до нового випуску програми «Секрети нашої кухні»? Сьогодні буде мега солодко. Я вам обіцяю! Зефір є одним із найулюбленіших ласощів, як і дорослих, так і дітей. Але це не дивно, оскільки цей десерт має ніжний, приємний і неповторний смак. Зефір з'явився ще за часів стародавнього Єгипту. Тоді зефіром дозволялося ласувати тільки знаті і фараонам. Ніхто інший не мав права навіть скуштувати цього десерту, бо це вважалося злочином. Англійський варіант слова зефір – маршмеллоу походить саме від англійської назви рослини алтеї аптечної – маршмеллоу. Сік цієї рослини був незамінним у процедурі виготовлення ласощів до середини 19 століття. Тільки у сучасних рецептах місце алтеї зайняв желатин. Зараз зефір готують у глазурованому вигляді, а основний глазур – шоколад. Як на мене, то це чудове поєднання. Зефір в домашніх умовах приготувати дуже легко, і такий десерт практично не має ніяких відмінностей від фабричного варіанту. А за смаком навіть краще. Зараз я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом. Для приготування нам потрібно 100 г цукру, 50 г лимонного желе, 200 мл води, 2-3 столові ложки цукрової пудри, 1 пакетик ванільного цукру, щіпку лимонної кислоти та 15 г желатину. Перейдемо до приготування. Желатин замочити в 100 мл холодної кип'яченої води для набухання. Змішати цукор і сухе желе. Залити 100 мл кип'ятку і добре перемішати до повного розчинення. Набряклий желатин підігріти на воді, але не кип'ятити, і влити в лимонну цукрову рідину. Все перемішати. Збивати міксером 15 хвилин. Через 5-7 хвилин утвориться густа піна. Після цього додати лимонну кислоту І збивати ще 5 хвилин. З кожною хвилиною, поки готується десерт, маса буде ставати світлішою і пишнішою. Вилити готову масу у форму, застелену папером для випікання. Поставити на 3-4 години на холод або ж залишити на цілу ніч. Виймаємо готове суфле, посипаємо його цукровою пудрою, змішаною з ванільним цукром, і повертаємо на аркуш паперу, також обсипаний цукровою пудрою. Наш десерт можна залити в окремі стаканчики. Зефір готовий! Смачно, ніжно і лимончиком пахне. Як бачите, приготувати зефір зовсім не складно. Головне не боятися фантазувати і експериментувати. Смачного наші! Я розкажу вам ще багато цікавого і захоплюючого. Та це вже в наступному випуску програми «Секретів нашої кухні». Дивіться наш канал. До скорого побачення!